Курсанти факультету підготовки спеціалістів матеріально-технічного забезпечення Одеської військової академії повернулися з польового виходу. Упродовж тижня вони не лише практикувалися у стрільбі із різних видів зброї, а й випробували себе у ролі начальників речової та продовольчої служб. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів.
У Центрі забезпечення навчального процесу військової академії другокурсники на практиці відпрацьовували завдання з тактики, інженерної, вогневої та спеціальної підготовки і військової топографії. Особливу увагу командування факультету приділяє заняттям з вогневої підготовки. Тож курсанти стріляли з автомата Калашникова, пістолета Макарова, ручного протитанкового гранатомета та метали ручну гранату.
Що стосується вправи, яку виконували першу А ВНС з РПГ-7В, виконували не з навчальних ПУСів ПУС-7, виконували з бойових штатних пострілів. В кращий бік відмічаються курсанти-жінки, які виконували вправу. Дві з них виконали на оцінку відмінно і одна з них виконала на оцінку добре.
Своїми результатами задоволені і курсанти. Оксана Щур розповідає, перед стрільбою сильно хвилювалась, але отриманий під час практики адреналін того вартий.
Я була дуже вражена через те, що саме в військовій академії я перший раз в своєму житті стріляла з РПГ, з АК, з ПМ.
Для майбутніх офіцерів технічних і тилових спеціальностей уміння з дотриманням вимог техніки безпеки не лише стріляти, а й провести заняття з вогневої підготовки є важливим елементом професійного становлення.
Перед стрельбой самое важное – это морально настроиться, потому что, исходя из того, что сильные взрывы, ты ничего не слышишь, все звенит, и ничего не понятно, что и как, а потом тебе говорят: заряжай, у тебя еще один выстрел, это тяжеловато. Но после первого выстрела все всегда говорят, что второй уже стрелять уже не сложно, потому и не страшно, потому что уже был первый выстрел, и знаем, что это такое.
А поки другокурсники вправлялися у стрільбі, випускники академії розгорнули батальйонний пункт харчування, польову лазню та майстерню з ремонту речового майна. Також вони демонстрували свій рівень тактичного мислення в ході проведення командно-штабного навчання.